Псалом чотири. Почуй мене, коли я кличу, Боже правди моєї. Ти в тісноті дав мені простір. Будь милостивий до мене і вислухай мою молитву. Люди, доки моя слава буде принижена, доки будете любити марноту і шукати неправди? Знайте, що Господь відокремив для себе благочестивого. Господь почує, коли я кличу до Нього. Гніваючись, не грішіть. Роздумуйте у серцях своїх на постелі і заспокойтесь. Приносьте жертви праведності і на Господа покладайтеся. Багато хто каже, хто покаже нам добро? Господи, нехай засяє над нами світло лиця Твого. Ти дав у моє серце більше радості, ніж тоді, коли в них збільшився хліб і вино. Я спокійно ляжу й засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити у безпеці.